Ще раз вам доброго осіннього дня. Зачитаю за Ісуса Христа, як до нього підійшов один і просив помилувати його слугу. Це записано у Матвія, 8 розділ з 5 вірша. Коли ж він увійшов в Капернаум, до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи: «Господи, слуга мій лежить вдома паралізований, тяжко мучиться». Ісус йому каже: «Я піду й оздоровлю його». У відповідь сотник сказав йому: «Я недостойний, щоб ти увійшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Тому що і я людина під владою, і в себе маю воїнів. Кажу цьому: іди, і йде, іншому прийди, і приходить. Моєму рабові зроби це, і робить». А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним: «Запевняю вас, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я стільки віри. Кажу вам, що багато хто прийде зі сходу і з заходу і сяде з Авраамом і Ісааком та Яковом у Царстві Небесному. А сини царства будуть викинуті в навколишню темряву, там буде плач і скрегіт зубів». А сотникові Ісус сказав: «Іди, нехай буде тобі, як ти повірив». І його слуга тієї ж миті одужав. Оцей військовий чоловік прийшов до Ісуса з проханням за свого слугу. Але приємно дивує той момент, що Ісус в ньому знайшов велику віру. Велику віру. Ще й сказав так: в Ізраїлі я не знаходив такої віри, як в цього вояки, як в цього військового чоловіка. І знаєте що? І прикро. Тому що ізраїльтяни – це потомки Авраама, Авраам – друг Божий, Бог Авраама, Ісаака і Якова – це ж ціла історія прекрасна. І вони нащадки таких великих мужів Божих. Але дожилися до того, що їхня віра так ослабла, так ослабла, що в одному із місць, де Ісус жив в Назареті, да, написано, що по їх невір'ю не міг робити ніяких чуд. Тобто в них не то, що була мала віра, а вона від'ємна стала віра. Що аж не вірили. Отаке сталося. Отаке сталося горе.
Бог каже так: не повіриш – не побачиш. А людина каже: не побачу – не повірю. Побачите, тоді повірю. А Бога не так. Бог каже: не повіриш – не побачиш. Дорогі друзі, дуже важливо мати живу віру, велику віру. Давайте пригадаємо історію Старого Заповіту, коли йшли євреї з Єгипта в Ханаанську землю. Їх вийшло 600 тисяч здібних до війни. Це не рахуючи дітей і не рахуючи дружин, стареньких людей. 600 тисяч. Це йшло їх близько 2 мільйони. Вийшли з Єгипта. Зайшло 2 людини. А яка причина? Ця сама. Не вірили. Бог каже, заведу, не вірять. Бог каже, захищу, не вірять. Ну не довіряють і все. Сумніваються в Божій спроможності, в Божій силі, в Божому задумі про їх майбутнє. Сумніваються. І не зайшли. Знаєте, невір'я народжує нарікання, униніє, незадоволення, страх. І навіть в депресію заведе. І в Біблії написано, що унилий дух сушить кості. Та й лікарі кажуть, що від стресових всяких ситуацій багато хвороб людей обновлюється або й приходять. А коли людина весела, то вони й не чіпляються, як на гарячу плиту мухи не сідають. Людина, яка має віру в Бога, довіряє Богу, надіється на Бога, то від такої людини навіть диявол втікає. А коли диявол бачить, що можна злякати, то він лякає. І то так лякає, щоб аж загинула людина. Почніть втікати від маленького собачки, який на вас гавкає. То в нього береться сила, він думає, що він лев, коли <laughs> жене велику людину. Оце так диявол. Коли людина боїться, то він іще гавкає, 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 і щоб людину загнати в тупік, і все, життя нема. І як вчора мені один казав священнослужитель, що одна знайома привела його до своєї подружки, яка в депресії із-за війни, бо він в Гостомелі прожив всю війну. Йому Бог сказав: оставайся, я тебе збережу, і ти тут будеш підтримувати людей. І він тій жінці розказував про Бога. Помолись Богу, поклади надію на Бога, надійся на Бога, розраховуй на Бога, жди від Бога помочі. Отак її до віри приводив. А та, що її привела, теж слухала, як він їй говорить. Через пару днів, знаєте, що вона йому сказала?
Те, що ти говорив моїй подружці, то мені треба було. Бо я думала, оце заведу тебе до неї, ти їй розкажи, хай вона укріпиться, а сама піду і покінчу життя самогубством. А послухала, як він наставляв подружку, і сама покаялась. Невір'я вбиває, невір'я зупиняє, невір'я не дає реалізувати таланти. Фальшивий страх паралізує. А довір'я Богу, віра в Бога, надіятись на Бога, вона життя приносить. Вона життя приносить. Отак Бог побудував наші відносини з Ним через довір'я Йому. Довіримося Йому, то Він тоді працює в нас. Не віримо, ну не віриш, то не віриш. Є такий випадок, канатоходець дуже так гарно ходив по канату. І каже, люди стоять, і він їм каже, ну ви вірите, що я пройду? Вірим, пройшов туди назад. Взяв тачку і везе тачку. Ви вірите, що я пройду з цією тачкою? Віримо! Пройшов туди і назад по канату. А потім він, знаєте, що каже? Сідайте в тачку, я з вами проїду. Хто вірить, що я проїду? І ніхто не сів. Це означає, довір'я нема повного, на 100%. Я то вірю, но тобі, но не так крепко вірю, не так крепко довіряю, щоб я сів в тачку і ти по канату віз мене. Знаєте, оце так якось до Бога треба. Знаєте, яка суть? Біси вірують і трепещуть. Бо віра, що таке віра? Це є друга частина віри, це є знання, впевненість в невидимому. Віра – це впевненість в невидимому. Я впевнений, що є Бог, Він невидимий для мене, але я впевнений, що Він є. Оце є віра. Тому і біси віру мають, але вони не покоряються Богу, і тому вони будуть в аду, в озеро Огнене кинути, коли буде суд Білого престола. А от віра, яка потрібна нам, це вірити, що Він є, вірити, що Він є, і побудувати з ним дружні відносини. Можна так собі, да, я вірю, що Він є. Да, я вірю, що Він є. Да, я вірю, що Він є. Окей, нормально, перший крок є. Ти віриш, що Він є. А друге, побудувати з ним відносини. Він написав нам свою книгу, Біблію, як нам жити, щоб попасти в небо. Як нам жити, щоб Він був розположений до нас. Ви знаєте за Содом, Гомору, Адму, Цевоїм? За ці міста, знаєте з Біблії? Що це за міста?
Ви знаєте, але прям не згадуйте, що я маю їх на увазі. Це ті міста, там, де було ЛГБТ у всіх і вся. І Бог вилив туди вогонь свій, сірчаний вогонь, і вони згоріли, зараз там мертве море. Великий гнів Божий на них обрушився. Людина, яка живе по Біблії, вона розполагає Бога до себе. Розполагає Бога до себе. Бог до неї добрий, не в гніві, Бог добрий до неї. І буде її благословляти, і коли земне життя закінчиться, забирає в небеса. А людина, яка гнівить Бога порушенням заповідей, ігнорить їх, не вивчає, не виконує їх, да, то може гнів Божий горіти. В Біблії ми читаємо за одних людей, віруючих людей, які почали нагло порушувати деякі заповіді, да, то такий гнів Божий розгорівся на них, такий гнів Божий, що Мойсей каже, відійдіть від них. І люди відійшли від них, земля відкрилася, і вони живими пішли в преісподню. Отак даже було. Людина може Бога, в якого вірить, що він є, розположити до себе, а може Бога розізлити, розгнівати, оскорбити, хулити. І гнів Божий прийде на цю людину. І от наша місія, друзі, чого ми тут, от саме головне, це ось ця істина, що закликати всіх нас будувати відносини з Богом дружні, приятельські, близькі, дружні відносини з Богом. Для цього треба читати Біблію, читати Євангелію. Вчора в церкві у нас був служитель, я його віз додому, він каже, ще мені кілька днів, і я Біблію за цей рік прочитую п'ятий раз. П'ятий раз. П'ятий раз. Знаєте, як людина любить Біблію? Друзі, хто ще ні разу в житті не прочитав хоча б Євангелію, це друга частина Біблії, Євангелія. Давайте сьогодні покаємося і приймемо святе рішення, що прочитаємо її за ближайший місяць. Вона не дуже велика. 27 невеликих книг. Не дуже велика. Не важко її прочитати. Можна вас привести до такого покаяння? Надо? Я не буду просити підняти руку, хто прочитає, але я буду щиро вірити вам, довіряти вам, що ви прочитаєте. Будь ласка, прочитайте Новий Заповіт. Матфій, Марко, Лука, Іоанн, дії святих апостолів, Якова, 2 Петра, 3 Іоанна, Іуди, Римлянам, Коринтянам 2, Галатам.
Єфесянам, Філіппійцям, Колосянам, 2 Фесалонікійцям, 2 Тимофію, Титу, Філімону, до євреїв і Откровення. От 27 книг. Благословляю вас прочитати. Дуже-дуже благословляю. Полюбіть Біблію. І від читання Біблії, від читання Євангелії в нас довір'я народжується до нього. Віра велика, бо ми якби заглядаємо в духовний світ. Біблія нам духовний світ відкриває. Де черпнути інформацію за духовний світ, як не в Біблії? Як не в Біблії, тільки Біблія – авторитетне джерело духовних знань. І коли ми будемо читати, то ми духовний світ більше пізнаємо, Бога пізнаємо, Його характер, Його наміри, Його думки, як з ним подружитися, як Його нахилити до нас розположення, здружитися з ним, щоб мати в житті Його благословіння. А саме головне, коли земне життя закінчиться, Він скаже: доню, сину, ходи додому. Земна дорога закінчена. Оце саме головне. Саме головне. І я благословляю, друзі, щоб Ісус вами всіма так восхищався, як отим військовим чоловіком. Каже, я в Ізраїлі віри такої не знайшов. Щоби за кожного з вас, так сказав Ісус, хай у вас буде така велика віра, таке 100% довір'я, довір'я на Ісуса, надіятись на Ісуса, щоб і в розмові, і в думках, і в поведінці нашого життя було видно, ми людина віруюча, ми розраховуємо на Бога, ми надію кладемо на Нього, ми свою долю вручаємо Йому, Він всемогутній Бог. Тільки віра, друзі, жива віра. Уявіть, із 2 мільйонів 2 людини зайшло в ханаанську землю. Бо вони мали віру, а ті зневірились. Хоча за спиною в них Господь відкрив Червоне море, пройшли по суходолу. Пішла туди фараонова армія і там потонула, бо море зійшлося. Над ними хмара вдень, щоб сонце не пекло, а вночі вогонь горить, щоб гріти, бо в пустині вночі холодно. Манна, зранку манну збирали. Вони могли чудесами щупати Бога, що той Бог як до них близький, і все рівно не вірили, уявіть. І все рівно щось не повірили. І я благословляю вас, друзі, моліться, щоб Бог давав вам віру і багато читайте Євангелію. Отак рішіть собі за ближайший місяць, прочитайте, є не так багато. Ви всі дуже досить освічені люди. Досить освічені люди, я думаю, ви швидко читаєте. І від цього віра, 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 буде велика віра. І з нею легко жити. Правда? І з нею легко жити. Коли буде віра, тоді буде великий мир і досконала радість в серці.
Всяка депресія і стрес, вони близько не будуть проходити. Як я казав, муха не сідає на гарячу плиту. Бо великий мир, і той мир ніхто не може порухати, бо той мир від Ісуса, від Бога мир, не від президента. Ми за нього молимося і благословляємо, хай правильно завжди діє. Від Ісуса мир, ото мир. І досконала радість. І ось так, з пісні потім, прощай, земля, іду домой, коли Господь нас забере.
Тільки з тобою, мій Господь, у молитві в тихий час відчуваю спокій я і радість кожен раз. Сльози мої з очей зітреш, завжди відповіш добро, зрозумієш, пригорнеш з любов'ю і теплом. Мені приснило, що закінчилась війна, церкви і храми повні були люду, з усіх кінців лилась Богу хвала, Господь всесильний, чулось звідусюди, з усіх кінців лилась Богу хвала, Господь всесильний, чулось звідусюди. І батько обіймав живого сина. Мені приснило, що закінчилась війна, я кожен день і ніч благаю Бога, щоб милість над країною була.